Росіяни продовжують тиснути і на Торецьк та його околиці. Тримати місто, яке півтора рази більше за Бахмут, вкрай складно. Та і сама війна відтоді кардинально змінилася. Але оборона міста триває вже майже 9 місяців. Серед тих, хто знищив ворожу силу, і бійці 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». У суцільних руїнах піхотинці не лише ліквідовують, але й беруть у полон окупантів. Серед полонених навіть африканці. Під Торецьком побував воєнкор ICTV Олег Корнієнко. У його матеріалі буде збір. Бійці просять долучитися.
У цих руїнах важко впізнати 40-тисячне місто і його околиці. За майже 9 місяців інтенсивних боїв воно навіть страшніше, ніж Бахмут.
Це Торецьк. Там чуть-чуть вища школа.
Камера відлітає від населених пунктів, і в об'єктиві з'являються вони – окупанти. Намагаються прошмигнути, доки похмура погода і падає сніг.
Їде. Не поспішає. Ну, зараз може щось вилетить до них.
Цим штурмовикам дійти до кінцевої точки не вдається. А ось цьому так званому захиснику русского міра і русскоговорящих пощастило. Він живий.
What is your name?
Малік.
From here you.
Hmm?
From here you.
Senegal.
Senegal.
Цього шахтаря, як у Москві полюбляють говорити, бійці Карпатської Січі взяли у полон під Торецьком. Переконує, сам із Західної Африки, мовляв, навчався у Росії на лікаря, хотів поїхати до Європи, а його московити обманули і привезли на лінію зіткнення.
Sit down, sit down, sit down.
Це нам полонений розповідатиме версію, написану йому в ФСБ. Уже під час спілкування з українськими спецслужбами доведеться сказати правду, навіть мову російську згадає.
Вон так, бачиш, от один за рыжий я, красавчик, а он другой, а, разворотил его нахуй. Слава Україні!
А це тіла тих росіян, які штурмували наші позиції у Торецьку. Хоч місто і його околиці у суцільних руїнах, бої тут точаться без перестанку.
Останні хати в Торецьку. Капець, то не Вугледар. Ми останні виходимо, якщо вийдемо. Один удар і тим більше горить справа, горить зліва.
Боєць на псевдобілий, автор цього відео. Нинішній Торецьк називає пеклом, схожий на Кринки.
То були кринки, дорога в одну сторону. Там лягла вся група, в принципі. Ну, ти нічого не можеш робити, то не стрілецька зброя. Коли вся дорога стріляється всім, що можна, міномети, саушки просто знищили всю групу.
Тепер же, як і Кринки, росіяни стирають Торецьк, додатково залучивши ще й дрони. Але виживши в Херсонській операції, встиг побувати у Вугледарі, а потім перевівся до Карпатської Січі, аби далі знищувати окупантів.
Важче.
Та все воно важко, все воно важко, тут важче, звісно, тому що там не була така війна. Там піхота йде, мінометка накриває, один-два дрони, все.
А тут, на позиції Білому, довелося якось пробути цілий місяць. Зайвий раз голову висунути було неможливо.
Оце наш потолок, вже еле дихаю, звісно. Так ну, з неба летить огонь. Тут, звісно, всі щелі були раніше. Це наш вихід. Це наш вихід, тут стояти, температура 80.
Якщо росіяни знаходять позиції, вони її знищуватимуть з усього наявного озброєння, каже боєць на псевдо Драйв, бо все це на собі відчув і дивується, що залишився живим.
Ось в кутку один мені заліз.
З самого ранку танк працював, міномет. Града не було, скиди були, травили газом. Там ворог підійшов. Ну, в общем, там 15 годин окопного бою було. Я один вийшов, у нас один 200, один 300. И потом уже ночью штурмовики наши подошли, и вот это меня одного забрали.
Ніч і хмарна погода – це єдина можливість дістатися на позиції чи звідти вибратися.
Туман. Один удар.
Але й то, як пощастить.
Десь.
Кожен заїзд – це ціла спецоперація з невідомим фіналом.
Буквально скільки днів 4 назад я підірвався. Ну так, підірвався, ну, на ободі витягнув, хлопців вивіз, все добре. Да, на міні. Ну, ліпістки, міни, воно просто після дощів не видно дорогу.
Нині броня на ремонті, а КАМАЗ готується виїхати за нашими бійцями вже на іншій автівці. Вона ще міцніша і надійніша.
Ну, в основному він їде, а я запам'ятаю дорогу. Я їм кажу, там справа град. Буває, що ми їдемо, нас зустрічають гради. Зразу об'їжджаємо гради. Так, буває, що зустрічають гради і провожають гради нас. Бувало одного разу, що FPV-шка просто летіла, летіла, жик, жик, і потухла.
Майже 9 місяців триває битва за торецьке місто, яке в півтора рази більше за Бахмут, але боронить його менша кількість людей. Ці люди з плоті, але докладають титанічних зусиль, аби перемолоти більше ворога і не дати йому пройти вперед.
Витримати так, страшно. Ну, звісно, страшно. От тако, поки танк працює, отако, отако, отако. Тільки стрельне танк, і там у тебя есть минута, щоб БК взять, как-то развернуться, оно ж заваливает, там где-то переместиться в другой угол. Ну.
Олег Корнієнко, Олексій Євченко, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.
Про ситуацію на фронті говоримо далі з воєнним експертом Сергієм Грабським. Пане Сергію, я вас вітаю.
Мої вітання.
Головнокомандувач Сирський в інтерв'ю виданню «Лівий берег» констатував те, що Росія розпочала новий наступ на Сумщину та на Харківщину. На вашу думку, у чому може зараз полягати задум ворога?
Задум ворога на сьогоднішній день, виходячи із ситуації, яка склалася як в Сумській, так і Харківській області, є досить очевидним. Його завдання створити так звану буферну зону, ну, скажімо так, дзеркальну тій зоні, що ми утримуємо в Курській та Білгородській області. І ця зона буде так само слугувати завданням подальшого просування, але треба розуміти, що це подальше просування потребуватиме значного нарощування сил та засобів, яких на сьогоднішній день недостатньо для того, щоб встановити пряму явну загрозу містам Суми та Харкову. Але противник не полишає намірів захопити ці міста, і тому, відповідно, на цьому етапі він створює таку буферну зону, виходячи з тої кількості військ і можливостей, які в нього є на цій ділянці фронту.
Угу.
Говорити про якийсь наступ сьогодні з метою окупування Сум або Харкова недоцільно у зв'язку з тим, що для цього противника немає ані сил, ані засобів.
У чому відмінність між цією наступальною кампанією і тим, що ми бачили майже рік тому у травні, коли росіяни перейшли кордон на півночі Харківщини в напрямку Вовчанська та Липців?
Ну, треба розуміти, що рік тому противник вважав, що українське військо досить знесилене, і його ударне угрупування, яке він накопичив на тій ділянці фронту, буде достатньо для того, щоб прорватися до Харкова, знаєте, як то кажуть, на храп, або за традиційною російською манерою за 3 дні. Але це не вийшло, і противник зав'яз в боях ще в полосі забезпечення, навіть не дійшовши до зони основної оборони українських сил на Харківщині. А на сьогоднішній день противник вже досить обережний, він має певні проблеми із забезпеченням, в тому числі з особовим складом. Тому він діє в такій вже звичній для нас всіх манері, яка була вже нам давно відома, манері невеликих піхотних груп, які значно обмежують можливості просування, але, ну, на думку противника, дає можливість просуватися в такий хай неспішний, але безупинний спосіб. І саме з цим пов'язана така специфіка ведення бойових дій на сьогоднішній день. Тобто невеликі групи піхоти намагаються прорватися до населеного пункту, закріпитися, накопитися і прорватися далі. Це досить затратна тактика, але це єдине, на що ворог може бути сьогодні спроможний.
Цього тижня Сили оборони на Донеччині взяли в полон двох громадян Китаю. Загалом, за словами президента Зеленського, їх у російському війську може бути орієнтовно 155. Які ви висновки робите із цього факту?
Ну, ви знаєте, висновок один, що Російська Федерація не гребує будь-якими ресурсами.
Я далекий від думки для внутрішньої нашої аудиторії, безперечно, щодо того, що китайці також вже підтримують росіян, так як це робить Північна Корея. Для цього Китаю немає потреби цього робити, від слова зовсім. Там інша зовсім ситуація, але треба розуміти, що Росія буде набирати будь-де, будь-кого для того, щоб підтримувати певний рівень бойових дій. І для мене основний висновок – це додатковим свідченням того, що Росія не збирається там йти на якесь перемир'я найближчим часом, щонайменше на рік-два.
Але з огляду на реакцію того ж Міністерства закордонних справ Китаю, то вони, ну, якби не сильно проти участі їхніх громадян у цій війні, тому що вони сказали, що ми закликаємо утриматися. Китай – це репресивна країна, там нікого не закликають, там говорять, що треба робити, а чого не треба робити.
Ви знаєте, вони так само якби не можуть сказати по-іншому, тому що ж давайте не забувати, хто це сказав. Це сказав представник Міністерства закордонних справ. Китай як держава, член ООН, член Радбезу ООН, вона не може для всіх сказати, що ми будемо за це карати. Тому вони вибрали таке досить нейтральне формулювання, знов-таки, знаєте, щоб зробити жест як і для демократичних держав, так і для таких держав, як Російська Федерація. Тому що вони проти цього, але вони нічого не можуть зробити з волею кожного окремого громадянина. Це така дипломатична гра, яка не має викликати жодних сумнівів щодо її реальності, що за цим стоїть. Китай на це дивиться дійсно крізь пальці, ну, але разом з тим, що таке 155 чоловік на мільярдний Китай? Це, знаєте, як то кажуть, статистична похибка, яку Китай може допустити. Вони цим грають.
Повертаючись до теми фронту, на вашу думку, чи можуть росіяни сьогодні істотно збільшити тиск на південному напрямку, у напрямку Запоріжжя або Херсону?
Вони можуть збільшити тиск, але не істотно. Треба розуміти, що протягом останнього року, як мінімум, чисельність їхнього угрупування практично не змінювалася. Це, за словами генерала Сирського, і це підтверджується статистикою, приблизно 620 тисяч особового складу. І треба розуміти, що, як виявилося, цієї цифри недостатньо для того, щоб проводити масштабні наступальні операції з задіянням великої кількості техніки на кількох ділянках фронту. А чому я кажу, що вони можуть це робити? Тому що давайте не забувати, Російська Федерація зараз проводить таку масштабну наступальну операцію на Донецькому напрямку, який включає в себе відтинок фронту від Покровська до Часів Яра з певними видами активності на північний захід, на південний захід від Покровська, в районі там Великої Новосілки і Константинополя.
Але на більше вони не спроможні.
Угу.
Хоча, виходячи із того, що вони сповідують, як то кажуть, традиційно радянську манеру оперативного мистецтва, вони ведуть наступ на визначеній ділянці фронту і проводять другорядні атакувальні дії або відволікаючі, або демонстраційні дії на інших ділянках фронту. У зв'язку з тим, ми, звісно, можемо припустити, що на запорізькій ділянці фронту противник може збільшити певну свою активність для того, щоб не допустити переміщення наших підрозділів на більш активні ділянки фронту, скувати наші війська, не даючи їм можливість маневрувати для посилення, ну, критичних ділянок фронту.
Угу. Пане Сергію, дякую вам за розмову. Це був воєнний експерт Сергій Грабський.